Отвалили за це добро дев'ять тисяч чотириста. Дівчатка, у нас нова розпаковка. Диана спец в распаковках, весь Китай от нее страдал. Накладна. Макулатура. Сколько все красивого. Вони мені що, большой шампунь в подарок подложили? Ну, я буду не против. Дуже багато пілінгів для домашнього використання. Мої улюблені сироватки. Сироватки проти лупи і нічна для чутливої шкіри. Амінокислотний бустер для укріплення стержня волосся. Маленький енергетичний шампунь. Я, я не розумію, це подарунки чи це я замовила? Ботокс маска з вісімнадцять мега, я просто кайфую від неї. На, понюхай. М, Мама рідна. Що тут? Спеціальні пропозиції. Зволожуючий шампунь для нормальної і сухої шкіри. Шампунь для всіх типів шкіри для щоденного використання. Бальзам для об'єму волосся і фарбованого. І мій улюблений шампунь проти лупи, бальзам з підкисленою формулою. Два складники реконструкції – це олігомінералізуючий тонік, а також, ах, господи, прости, серум для комплексного зміцнення зв'язків у волосі. А туди пахне. Дуже класні, мені подобається, головне, що вони фіолетові. Все, розпаковка, все.
Скажи, девочки, сколько домашнього догляду, приходьте.
Дівчатка, дуже багато домашнього догляду, обов'язково заходьте, підберемо вам саме те, що потрібно.